Може бути. Сказано, що місце служби таким чоловікам будуть визначати з урахуванням їхнього стану здоров'я. Тобто такі чоловіки можуть служити. Не можуть служити, вибачте, в десантно-штурмових, а ми чули так, що казав військовий, одразу в штурмовики, в плавскладі, в морській піхоті, у спецпідрозділах, за винятком підрозділів забезпечення. Тобто сказано, що в штурмовики не можна брати обмежено придатних. Але військовий каже зовсім інше. І я вірю військовому, бо так воно і є. І от уявіть собі людину, обмежено придатну, неважливо там, які психічні розлади, там ще якісь розлади, неважливо. І ось ця людина, вона опиняється на передовій.
І це вже не уявімо таку ситуацію, а реальна така ситуація. Коли ви підете, наприклад, з ним на штурм, при першому вибуху, ну там і здоровій людині не завжди буває витримки, щоб вона себе не почала там малодушнічати.